Ну невже я нарешті дочекалась нормальний подарунок за стільки років?
Да, дочекались, дочекались.
Ну що ти там хочеш подарувати? Ну що?
Почекай, почекай. Готова?
Так.
Три, два, один, на! З днем народження!
А, дякую. І що? А де подарунок? Так.
На ліжко, на ліжко, на ліжко.
А, так. <laughs> Ліжко, так, плед старий, гобелен з тиграми, ну.
Уважніше.
Е... Капець. Шумко, ти мені подарував на день народження застелити ліжко?
Скажи зворушливо.
Все, все, все. Все, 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 все. З мене досить. Це остання крапля, ми розлучаємось.
На, Настя, що ти з пустого місця завелася? Ну, ну роз... по-перше, розлучатись це дорого.
А по-друге, я перший раз в житті зроблю собі цей дорогий подарунок. Давай, вимітайся.
З твоєї квартири? А нічого, що безпосередню участь в купівлі цієї квартири приймала моя мамулечка.
Тобто, по-твоєму, безпосередня участь – це фраза твоєї мамулічки. Ну, якщо свати дають гроші, треба брати. Все, Шумко, я збираю твої речі, з мене вистачить.
Ха, як ти швидко забуваєш хороші речі.
Шумко, я жінка. Ти взагалі коли останній раз мені квіти на День Святого Валентина дарував?
А, в минулому році.
Та, ти подарував мені квіти шостого липня, а День Святого Валентина чотирнадцятого лютого.
Та я тобі в лютому знайду польові квіти. М? Що, ми взагалі домовились один одному дарувати тільки потрібні подарунки, корисні подарунки. Ти мені подарувала шуруповерт? Дякую, мені приємно.
Так? Та, ти мені що корисне подарував? Мандарин?
А ти сумніваєшся в користі мандаринів.
Мандарина. Не приписуй собі множину. А минулий день народження, що ти мені подарував?
Романтичну вечерю при свічках.
Ми їли у церкві. Ми їли те, що нам давав святий отець.
Ми пили кагор. Я не знаю, чесно, ти от забула нашу весільну подорож Венецією.
Не Венецією, а Вікіпедією.
Короче, яка різниця? Ти б ти Венеції побачила б то саме, що я тобі в Вікіпедії показав. А я тебе ще пам'ятаю, день весілля цілий день на руках носив.
Шумко, а треба було просто, просто як у всіх, орендувати машину. То на руках носив, то в метро катав. Усі пам'ятки мені по екрану телевізора в вагоні показував. Настюха, Настюха, диви, диви, як у нас гарно на Контрактовій. О, а зараз ми ще пересядемо на іншу гілку, ти побачиш, як у нас гарно на Арсенальній. Жлобяра.